Одного разу я вирішила роздивитися контурні карти, за якими навчаються сучасні українські школярі. Одне з завдань під порожньою мапою світу було накреслити межі океанів, і я була приємно здивована, що тут був виділений Південний океан. Я дуже добре пам'ятаю, що поки я навчалась, про нього вперше згадали тільки в університеті. В наш час більшість з вас вже чули про П'ятий океан, а можливо, це навіть було у ваших навчальних програмах. Але чому його офіційно визнали лише нещодавно, всього чотири роки тому? Коли про нього заговорили вперше та які критерії розглядали? Всім привіт! Мене звати Валерія, і сьогодні, в день, коли літо нарешті завершилося і почалася прекрасна моя улюблена осінь, я спершу хочу вас з цим привітати. З початком нового робочого та навчального року. Нехай він почнеться натхненно та буде сповненим сил. Саме тому я вирішила відкрити осінь такою темою, яка, мабуть, нагадуватиме вам шкільні часи, великі мапи, що висіли перед очима під час уроку географії, де вам показували материки, океани та океанічні течії. Тож беріть щось смачненьке, каву чи чай і виділіть трошки часу, щоб послухати про наймолодший в науковому світі Південний океан. Але спочатку кілька слів про донати на зе ес у. Якщо ви сьогодні прокинулись живими у власній країні, ви заварили каву, ваші діти пішли в українську школу, ви студент чи студентка, що навчається в українському університеті. Це все завдяки нашим військовим. Тому я прошу звернути вашу увагу на ці два збори, куди ви можете задонатити свої десять, тридцять, п'ятдесят гривень, якщо ви розраховували на це сьогодні. Це збір на потреби підрозділу, де служить мій друг та одногрупник, а це від мого підписника. Ваші гроші вже не раз послужили на користь нашим військовим, і я надзвичайно вдячна всім, хто вже долучився чи ще долучиться донатом. Якщо вам зручно користуватись не ку ар-кодом, а посиланнями на монобанки, ви можете їх знайти в закріпленому коментарі. Тихий, Атлантичний, Індійський та Північний Льодовитий. Ці чотири океани, що століттями були визнані всім науковим світом, займають понад сімдесят відсотків поверхні Землі. І якщо подивитися на цю мапу, здається, тут немає місця жодному іншому океану, чи не так? Втім, є один нюанс. Люди визначили їхні межі згідно з деякими океанографічними властивостями. Одна з основних, що кожен з цих чотирьох океанів має цілком логічні кордони, зумовлені материками. Вони буквально затиснуті між ними, а тому визначення обрисів цих географічних об'єктів ніколи не викликало багато запитань. Але згодом науковці засумнівалися, чи достатньо добре вони вивчили океани, оскільки виявилося, що на нашій планеті існує один дуже цікавий та унікальний регіон, який відрізняється від інших світових вод по всім критеріям, але географічна наука його чомусь ігнорує, розділяючи між Тихим, Атлантичним та Індійським океаном.
Насправді термін «Південний океан» не новий. І часом так називали зовсім не той водний масив, про який я говорю у цьому відео. Наприклад, в шістнадцятому столітті іспанський конкістадор Васко Нуньєс де Бальбоа назвав так Тихий океан, вийшовши до узбережжя під час подорожі Панамою. Він вийшов з півночі, тож води Тихого океану здалися йому південним водним масивом. А в тисяча сімсот сорок п'ятому році, коли Британія намагалася відкрити північно-західний прохід, королівство встановило премію, яку отримають ті, хто відкриє прохід до Західного та Південного океану Америки. Але все це були тимчасові або помилкові назви. В той час, як в крижані води справжнього Південного океану європейські мореплавці повсякчас запливали, починаючи з шістнадцятого століття. Наприклад, вважається, що іспанець Габріель де Кастилья був першим європейцем, який досяг Південного океану та першим побачив землі Південних Шетландських островів, тобто антарктичної території. Англієць Ентоні де Лароше теж став одним з перших європейців, які побачили землі, що відносяться до крижаного материка, коли його торговий корабель занесло до субантарктичного острова Південна Джорджія. Команді вдалося перетнути природний кордон, що відділяє антарктичний регіон – антарктичну конвергенцію. Про неї ми ще сьогодні поговоримо. Води навколо Антарктиди були на той час недослідженими, але людей дуже цікавив гіпотетичний материк, який мали омивати антарктичні води. Тож вже в вісімнадцятому столітті він отримав власну назву – Південний океан. З тих пір його почали відмічати на деяких старих мапах. Наприклад, на цій мапі тисяча вісімсот шістдесят третього року він позначений на півдні Австралії. Як і на цій мапі Південної Азії та Океанії Августа Генрі Дюфор, де океан підписаний як Grand Ocean Austral, тобто Великий Південний океан. Південний океан – це останній океан, досліджений людством, а тому через брак інформації століття тому його кордони постійно коливалися і часто визначалися значно північніше, ніж сьогодні. Іноді це міг бути п'ятдесятий, а то й сороковий градус південної широти. Вже у двадцятому столітті кордони Південного океану спробували окреслити традиційним шляхом за допомогою сухопутних меж. Антарктида обмежувала його на півдні, а північні межі спершу проходили по лініям між південними мисами Південної Америки та Африки, південним узбережжям Австралії, через Тасманію та маленький новозеландський острів Бротон. Згодом північні межі Антарктичного океану перестали визначатися сушею і поступово зміщувалися на південь. А вже в середині двадцятого століття в третьому виданні мапи меж океанів і морів, яку ми щойно розглядали, його вилучили взагалі.
Тоді у вчених з'явилися серйозні сумніви, чи є взагалі підстави застосовувати термін «океан» для цієї невизначеної водної маси, північні межі якої надзвичайно важко було встановити на той час через сезонні коливання. Тому кордони Тихого, Атлантичного та Індійського океанів просто розширили до Антарктиди. Міжнародна гідрографічна організація, яка і видавала ці мапи, повернулася до питання переосмислення Південного океану лише в дві тисячному році. Тепер вчені пропонували все ж таки відокремити його від інших по шістдесятому градусу південної широти. Але що змінилося? Наука, яка, як і завжди, не стоїть на місці. Дослідники змогли обґрунтувати та знайти причини, що не залишали сумнівів. Південний океан – це окрема екозона, яку і вивчати треба окремо від усіх інших океанів. Близько тридцяти чотирьох мільйонів років тому, коли Антарктида остаточно відокремилася від інших материків, відкрилася протока Дрейка та Тасманійський морський прохід, на Землі з'явилася єдина океанічна течія, яка не має ні початку, ні кінця. Єдина на нашій планеті, якій не перекривають шлях материки чи великі острови. Антарктична циркумполярна течія стала найпотужнішим та найдовшим океанічним потоком нашого світу. Вчені вважають, що саме вона ізолювала Антарктиду і стала причиною її зледеніння та загалом глобального похолодання в еоцені. Можливо, ви знаєте її під іншою назвою – течія західних вітрів. Споглядаючи моделі руху океанічних течій, вона дуже відрізняється від решти Світового океану. Течія ніби об'єднує Тихий, Атлантичний та Індійський океани, через що південні частини цих трьох водойм виглядають ізольованими від основного водного масиву. Вже цей факт має наштовхувати на думку, що ці води занадто відрізняються від інших, чи не так? Але течія – це лише частина айсбергу. Вона є наслідком і водночас причиною багатьох природних чинників та особливостей південно-океанічної екозони. Тож почнемо з того, як саме ця унікальна безперервна течія формується. Течія західних вітрів, як не дивно, з'явилася завдяки західним вітрам, постійним повітряним потокам помірних широт, які є частиною земної циркуляції атмосфери. Та ось передумови для їх появи зароджуються ще на екваторі. Екватор протягом року отримує найбільше сонячної енергії у порівнянні з іншими широтами нашої планети. Повітря над ним піднімається вгору, внаслідок чого тут формується зона низького тиску. З висотою повітряна маса охолоджується, конденсується та випадає у вигляді дощів. Саме тому екваторіальний пояс вважається найвологішим кліматичним поясом у світі. На висоті приблизно десяти-п'ятнадцяти кілометрів висхідне повітря упирається в стратосферу і починає рухатись до обох полюсів. Але десь на тридцятому градусі північної та південної широти стає настільки холодним та важким, що починає знову опускатися до поверхні землі.
Так виникають зони високого тиску, зони антициклонів. Повітря, що опускається, сухе, бо віддало свою вологу раніше. А дощові хмари не можуть утворитися, бо конвективні процеси ускладнені низхідними потоками. Ось чому в тропічних регіонах найкращі умови для формування пустель, де майже не буває опадів. Повітряні маси, що опустилися до землі, знову починають розтікатися до полюсів. Ті вітри, що повертаються до екватора, називаються пасатами, а ті, що рухаються в помірних широтах – західними вітрами. За таким принципом повітря рухається аж до полюсів, формуючи над Арктикою та Антарктикою зони високого тиску. Але чому західні вітри так називаються? За логікою моєї схеми вони рухаються до полюсів, тобто на південь в південній півкулі і на північ в північній. А все тому, що на цій схемі не врахована ще одна сила, яка діє на нашу атмосферу. Якщо перенести цей малюнок таким, яким він є тут, без вдосконалення на зображення планети як кулі, то ми побачимо ось таку картину. Так би вітри рухались, а усі стрілки були рівними, якби наша Земля не оберталась навколо своєї осі. Та оскільки це все ж таки відбувається, на рух повітряних мас діє сила Коріоліса, яка відхиляє та закручує вітри в циклони та антициклони. Тільки не пишіть мені про наголос. Колись в старенькому відео про силу Коріоліса я спеціально наголосила про те, що це французьке прізвище і правильний наголос на другу літеру «і». Але досі знаходяться такі, які пишуть коментарі, не послухавши нормально те відео, що а правильно Коріоліса, а не Коріоліса. Так, я розумію, це для нас незвично, але так правильно. Це легко перевірити, до речі.
Gaspard Gustave de Coriolis.
Західні вітри отримали свою назву від того напрямку, звідки вони дмуть. А дмуть вони в обох півкулях з заходу на схід. І саме ці вітри штовхають поверхневі води навколо Антарктиди, формуючи антарктичну циркумполярну течію або течію західних вітрів. Сила Коріоліса також діє на глибинні води Південного океану. Вона закручує глибші шари води у спіраль. У південній півкулі це відбувається ліворуч від напрямку вітру, а в північній – праворуч. Це явище називається спіраллю Екмана, коли напрям течії під дією обертання Землі все більше і більше відхиляється, віддаляючись від поверхні середовища. Оскільки ми сьогодні думками в південній півкулі, спіраль під течією західних вітрів відхиляється ліворуч. А це означає, що теплі води з півночі виштовхуватимуться назад на північ. Це називається переносом Екмана, тоді як вода всередині кола відтягуватиметься на південь.
Таким чином, антарктична циркумполярна течія ізолює навколоантарктичні води від впливу теплих потоків з півночі, мінімально їх перемішуючи. Тільки уявіть собі, яка потужна ця кліматична машина і наскільки серйозно вона здатна впливати на формування клімату Антарктиди та й всієї планети загалом. Коли поверхневі води зміщуються на північ, їх замінює холодна вода, яка піднімається з глибин двох-трьох кілометрів. Це явище називається апвелінгом. Нижні шари океану, багаті на поживні речовини, входять в контакт з атмосферою і створюють зони з надзвичайно високою морською продуктивністю. Апвелінг піднімає розкладені рештки морських тварин та рослин, що накопичувалися на дні, і океан вибухає життям. Такі зони добре помітно на мапах, де зображена концентрація фітопланктону на поверхні Світового океану. Тож, попри те, що кліматичні умови тут суворі, а температура води коливається від мінус двох до плюс десяти градусів, в Південному океані мешкає багато видів ссавців, риб та птахів, які пристосувалися жити в Антарктиді та навколо неї, бо просто знаходять тут купу їжі. Фітопланктон або зоопланктон, наприклад, антарктичний кріль. Криль є найважливішим типом зоопланктону в антарктичній екосистемі, оскільки ці дрібні істоти є основою раціону для більшості місцевих морських ссавців та птахів. Пінгвіни, які розмножуються в Антарктиді, добувають обід в тутешніх водах. Це і імператорський пінгвін, і пінгвін Аделі, чубаті, королівські, антарктичні пінгвіни та шкіпери. Активними жителями глибин Південного океану є сині кити, косатки та гігантські антарктичні кальмари. Милими представниками навколо антарктичного світу є морські леопарди, тюлені Ведделла, кергеленський морський котик, тюлені крабоїди та найбільший з ластоногих морський слон. Усі вони розмножуються на суші чи кризі, але полюють під водою. У порівнянні з іншими океанами світу в Південному поширено не так багато видів риб, хоча треба зауважити, що ще далеко не усі з них описані. Нототенієві риби, ендеміки холодних антарктичних вод, є одними з найпоширеніших. Їх організм виробляє глікопротеїн, що працює як антифриз. Тож вони спокійно живуть в умовах за температури близько нуля градусів. Білокрівкові риби також мешкають лише в Південному океані. Через відсутність еритроцитів та гемоглобіну їхня кров майже безбарвна, трохи й жовтувата. Звідси і така назва. Досить великими, до двох метрів, можуть виростати риби з роду кликачів – антарктичний та патагонський. Вони також мають антифриз у своїх тілах і можуть жити на глибині до трьох кілометрів.
Так, щоб вижити в таких умовах, види розвивалися особливим чином. Нижча температура води, дещо нижча солоність через танення морського льоду, різкі сезонні цикли сонячного світлу та льоду. Все це призвело до розвитку кардинально іншого живого світу, який, на жаль, також дуже сприйнятливий до змін клімату, як в цілому і приполярні регіони на протилежному боці планети. Але поки що течія західних вітрів працює на нас, оскільки бурхливий океан поглинає зайве тепло та вуглекислий газ з земної атмосфери. Як саме? Повернемось до схеми циркуляції атмосфери, де в районі шістдесятої паралелі в обох півкулях формується зона низького тиску. Це зона циклонів з сильними вітрами, які через різницю температур між морською кригою та відкритим океаном триваліші та потужніші, ніж будь-де. А на додаток західні вітри можуть розганятися, бо не вповільнені суходолом, оскільки його тут просто немає. Серед моряків ці широти називаються кричущими шістдесятими. І недаремно, оскільки хвилі тут штовхають айсберги та можуть підніматися вище десяти метрів. Але такі бурхливі хвилі утворюють у воді купу бульбашок, що допомагає обмінюватися газами та теплом між повітрям та океаном. В цьому і полягає ще одна перевага течії західних вітрів. Вона знижує ефект глобального потепління. Але зараз клімат стрімко змінюється, і вчені шляхом експериментів визначили, що потепління вод Південного океану на один градус вплине на режим опадів в тропіках однаково сильно, як і потепління на півтора градуса в Арктиці. Наслідки змін в Південному океані будуть яскравішими, ніж ті, що спричинені ослабленням атлантичної меридіональної циркуляції, системи течій, до яких належить і Гольфстрім. Тож, як на мене, ми запізно заговорили про цю водойму. Пізно визнали її офіційно, лише влітку дві тисячі двадцять першого року. Це цілісний географічний об'єкт, який ми увесь цей час вивчали в розірваному стані, як частину то Атлантичного, то Тихого, то Індійського океану. Хоча, можливо, у вас інша думка, поділіться нею в коментарях. Чи має Південний океан причини на існування? Чи усіх сьогоднішніх критеріїв все ж таки недостатньо? Не забувайте, будь ласка, що в нас є дві монобанки, де потрібні ваші гривні, щоб допомогти нашим військовим закрити деякі важливі оперативні потреби. Ось ку ар-коди або користуйтесь посиланнями в закріплених коментарях. Як вам зручніше зробити донат. А їх, як ви знаєте, маленьких не буває. Також я щиро вдячна усім, хто знаходить можливості та бажання підтримувати ще й мій блог, та й загалом український контент. Дякую вам за те, що я можу працювати, покращувати якість відео, бачити вашу залученість у поширення географічної науки, що мене дуже мотивує. Ми тут з вами працюємо над тим, щоб знання про нашу планету, про географію України не були нудними та забутими одразу після випуску зі школи. А щоб ми з вами ставали свідомішими та розуміли причинно-наслідкові зв'язки. А це важливо, щоб розуміти, як якісно жити у своїй країні. Побачимось за тиждень.